Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. FAVBET Team зіграли в благодійному турнірі від «Петрік». Зібрали більше півмільйона гривень. Цими вихідними українські кіберспортсмени провели один з найбільших благодійних КС-2 турнірів цього року – FP-фішки для ДШВ. Організатором шоу виступив відомий стрімер Олександр Петрік. Кіберспортивна команда FAVBET Team взяла участь у турнірі. Її гравці долучились до складів чотирьох команд-учасниць – сирники, голубці, вареники та млинці. У фіналі кулінарного батлу з чотирьох команд було сформовано дві – Бограч та Борщ. Завершився матч рахунком 1-1, коли було досягнуто мети збору, а тому переможцем визнали команду усіх учасників турніру «Пампушок». Протягом змагання глядачі стріму могли взяти участь у розіграші десятків цінних подарунків від нового айфону до рідкісних скінів, а також золоту корову, яка стала неофіційним символом турніру. Найбільші донатори отримали справжні військові трофеї, в тому числі ворожий FPV-дрон, який українські військові знешкодили ребом. Загалом, завдяки активним донатам FP-фішки для ДШВ змогли всього за одні вихідні зібрати 617 667 гривень, які вже незабаром підуть на закупівлю безпілотників для військовослужбовців ДШВ. За словами Олександра Петрика, це найбільша сума, яку йому коли-небудь вдалося зібрати за один благодійний захід. Вихованці театральної студії Житомира створили осінні композиції та зібрали кошти для Збройних сил України, повідомляє Суспільне Житомир. Діти-актори створили осінні композиції та долучилися до збору грошей для 100-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Театральна студія організовувала виставку «Конкурс дитячих композицій на тему «Осінь», аби зібрати гроші для 100-ї бригади. Також запустили спеціальну лотерею. Батьки вихованців студії запропонували подарунки у вигляді своїх професійних послуг. А всі, хто бажав взяти участь у їх розіграші та хотів проголосувати за переможця виставки, донатили на Збройні сили України та обирали номер кращої роботи. Об'єднали 1500 учасників та зібрали кошти на дрони для Збройних сил України. Ансамбль «Верховина» провів перший всеукраїнський танцювальний фестиваль в Народному домі імені Івана Франка. Відбувся все ж таки перший всеукраїнський фестиваль-конкурс «Верховина Денс Фест 2024», організований заслуженим прикарпатським ансамблем пісні та танцю України «Верховина».
На участь у танцювальному конкурсі прибуло понад 1500 учасників з різних областей України. Загалом на заході було представлено 52 танцювальні клуби, які демонстрували свої хореографічні таланти в різних напрямках, починаючи від народних танцювальних номерів і завершуючи сучасними хіп-хоп та джаз-фанк постановками. Окрім розвитку танцювальних талантів та промоції української культури, фестиваль носив благодійну мету. Відтак, в межах заходу тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. Загалом в межах першого всеукраїнського фестивалю «Верховина Денс Фест 2024» вдалося зібрати 121 тисячу 300 гривень. Благодійний бал «Дотик» у Житомирі зібрав понад 380 тисяч гривень для Збройних сил України. Благодійний бал «Дотик» зібрав понад 380 тисяч гривень для Збройних сил України. Захід відбувся увечері 14 листопада у Житомирському обласному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради. Ціль досягнута і навіть перевершена. Планувалося зібрати 250 тисяч гривень, а зібрали понад 380 тисяч гривень. Всі кошти пластовий молодіжний центр Житомирської міської ради спрямує на придбання системи радіоелектронної боротьби для 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України, в якій служить Максим Ікар, один із засновників пластового центру, йдеться в повідомленні. Гості вальсували у Житомирському драмтеатрі. Програму доповнили виступами хореографів, майстер-класами та благодійним аукціоном. Розігрували лоти, передані військовими з фронту, картини, ляльки-мотанки, військові ящики, гільзи, календар «Знай наших» із підписом автора, книгу з підписом Валерія Маркуса та книгу Сергія Жадана з автографом. Особливий лот – прапор НС-13 з підписами військових. Деякі підписи належать вже нині загиблим бійцям. Цей прапор пластуни отримали від 3-ї штурмової бригади минулого року як подяку за дрон, придбаного на кошти зібраного під час також благодійного вечора, розповіли організатори балу «Дотик». Українська платформа психотерапії розробила психологічну карткову гру «Прибуток спрямують на благодійність». Платформа «Плесо» у співпраці з комплексом будинків на природі «Уліс» створила інтерактивну гру «Картки для саморефлексії», спрямовану на зростання особистості та зниження стресу. Про це повідомили прес-службі платформи. Розробники зазначають, що гру створили як аптечку першої ментальної допомоги. Картки зосереджені на таких сферах життя, як цілі, цінності, самооцінка та стосунки. Мають питання і рекомендації для глибшого дослідження думок та емоцій. Натомість у темах психологічні ресурси, прості речі та рекомендації для зменшення стресу вже й складніші завдання покликані полегшити емоційний стан учасників уже й під час гри. Щоб посилити ефективність, на картках розмістили QR-коди з посиланням на відеосупровід від співзасновниці платформи «Плесо», психотерапевтки Анни Лісової.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе.